Такий проєкт, який називається «Бібліотеки для життя. Мережа психоемоційного відновлення». Тобто цей проєкт передбачає заняття на нашій базі з різними верствами населення. Це в першу чергу і переселенці, і ветерани, і люди похилого віку, і молодь, і люди з вадами. Як от, наприклад, сьогодні, то до нас завітали представники УТОГ. Вони завжди проводять кожного місяця, у нас такі заняття проходять, в залежності від того, яку тему обирають. Це або у відділі обслуговування користувачів, або як от сьогодні у відділі медичної літератури. Сьогодні вони обрали таку тему, як, наприклад, захворювання серця. І наші працівники готують для них презентацію, тобто якісь там своєрідні такі ігри для релаксації, проводять огляд літератури, яка в нас є.
В сучасному світі доступ до інформації медичної має невід'ємну частину здорового способу життя. З цієї нагоди відділ медичної літератури долучився до проєкту «Бібліотек для життя», і саме даний захід проводився в цьому проєкті. Ми завжди проводимо саме техніки для того, щоб вони змогли стабілізувати своє самопочуття, щоб вони були тут і зараз саме в процесі, а не з думками, що повітряна тривога чи якісь ще неприємності. І всі наші заходи проводяться за допомогою сурдоперекладача, що надає нам комфорт, взаєморозуміння.
Цей проект, він започаткований от з початку квітня цього року, ставив собі за мету не тільки на нашій базі проводить ці заняття, а що бібліотеки якби об'єдналися в цю мережу. І наша бібліотека як обласна, вона, звичайно, є таким координатором цих дій, але бібліотеки регіонів, таких десять бібліотек війшло нашого Сумського регіону до цього проєкту. І ми сподіваємося, що він дасть можливість не тільки працювати в цьому напрямку більш тісніше, продуктивніше, але й дасть змогу поділитися своїми напрацюваннями і з іншими бібліотеками, з іншими установами, які також працюють в таких складних умовах, надзвичайно складних умовах, як ми.